На даний час один, і як бачите, машина там якраз швидка допомога. Йде мова про відправку його в нейроцентр міста Ужгород. Погоджено із начальником управління, погоджено із обласними нейрохірургами. Ми його дообстежили, тому що, знаходячись у коматозному стані, десь була тенденція щодо покращення стану, переход із коми два в кому один, реакція на больові подразники, але, на жаль, на сьогодні стан погіршився, зроблена комп'ютерна томографія, відповідно, відправлені інформація в нейроцентр і погоджено про відправку на подальше лікування в нейроцентр міста Ужгород.
Мгм. Тобто це єдиний е, пацієнт, так, потерпілий, якого відправляють, і тут вже ніхто не залишиться, так?
Так.
Угу.
Е, А скажіть, будь ласка, от стан цього хлопця, здоров'я який? Батько каже, що важкий, і він далі, я так розумію, в комі.
Мова йде...
Чи можна його транспортувати взагалі?
Ну, можна транспортувати, раз ми подивилися, він на апаратному диханні, але він заінтубований.
Ага.
Іде спецмашина реамобіль, іде усилена бригада лікарів, реаніматологи.
Угу.
А скільки людей в Ужгороді зараз?
Ну, ми відправили трьох спецпризначенців, одного міліціонера і двох бійців е, правого сектору.
Трьох спецпризначенців, один міліціонер, двох бійців.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі було поранених і вбитих?
Убитий один на сьогоднішній день
Це хто? Це представник правого сектору?
правого сектору. І поранених до нас було одинадцять. Усі, і спецпризначенці, і міліціонери, і цивільні люди, і два бійці правого сектору, тринадцять поранених.
Ага. А в якому стані вони були на момент, коли вони були у вас в
Тобто
Хто?
лікарні? Е, Ну, і бійці правого сектору, і спецпризначенці.
Бійці правого сектору до нас доставлені у неділю вечором, близько двадцятої години тридцять хвилин. В одного хлопчика був молодший, дев'яносто восьмого року, стан важкий, крововтрата, гіповолемічний шок, больовий шок. При, при обстеженні так, кульове поранення з пошкодженням верхньої, правої верхньої кінцівки і з переломом обидвох кісток передпліччя.
Це кульові, так? Ага.
І другий був дев'яностого року народження з вогнепальним пораненням правої нижньої кінцівки і з переломом кісток гомілки.
Це всі вони місцеві, скажіть?
Так, із Закарпатської області.
А той, хто вбитий?
Теж з Закарпатської області.
То теж звідси, так?
Так.
А де другий вбитий? Ну, говорили про те, що двоє ви...
Нема. Я не знаю, слухи ходять, треба е, достовірно давати інформацію. На сьогоднішній день до нас доставлений загибший один боєць правого сектору. Мова йде про двох, про трьох, про цивільних нема. Я думаю, що, навірно, помилково давали інформацію про убитого от всього, що ми зараз переводимо у обласну клінічну лікарню.